В Україні припиняється видача паперових фітосанітарних паспортів для експорту і реекспорту зерна. Українські фермери зможуть отримати компенсацію за фортифікацію у їхніх посівах. Держава компенсуватиме частину збитків фермерам, заданих війною. В Україні побудують перший завод по виробництву картоплі фрі. Румунія встановила рекорд по імпорту сої з України. Ціни на соняшник ростуть, а Є С планує подвоїти підтримку для молодих фермерів. Ви дивитесь агрономові новини, де новини справжні, а думки суб'єктивні. Тож тримайте свої телефони зручніше і поїхали. В Україні припиняється видача паперових фітосанітарних сертифікатів для експорту до Євросоюзу. В чому новина? Десь півроку тому я в новинах проговорював про те, що ми приєдналися до європейської системи єфіто, да, тобто це цифрова система фітосанітарних паспортів на насіння, на там, зерно, на корми і так далі. І, відповідно, зараз ця система дублюється, тобто саніта-, фітосанітарний інспектор видавав паперовий і заносив його в електронну систему єфіто. Але в Євросоюзі покупці, да, і на кордоні перевіряють тільки електронну версію. Тобто паперова – це був рудимент, ну, непотрібна річ, яку зараз просто припиняють видавати. Тим більше, що на основі цього були постійні спекуляції за московицькі гроші, пушили, що українське зерно погане. Ну, ви знаєте, пам'ятаєте ці історії, там, де е, занесли гроші польським активістам, ті підняли польських фермерів і на всю Європу кричали, що українські фермери погані. Вони дешево везуть своє паршиве зерно. Ну, в тому числі це була можлива ця спекуляція через те, що документи були тоді ще паперові. Сьогодні всі документи повністю електронні, і це унеможливлює якісь небудь спекуляції на, на рахунок якості зерна, яке заїжджає до Євросоюзу з України. З одної сторони. З іншої сторони, це дійсно, там, якщо були якісь корупційні моменти, да, з приводу, що якось інспектор якийсь папірець не так виписав, або там зробив дубль якийсь за додаткову корупційну плату, От, то зараз це також неможливо. Тобто є партія, є фітосанітарний паспорт, і він в єдиній з Євросоюзом електронній системі. Це пришвидшує експорт, да, тобто простіше, легше експортувати, і унеможливлює корупцію, і унеможливлює спекуляції на предмет якості нашого з вами українського зерна. Фортифікація на полях. Фермери нарешті отримують компенсації. Дуже голосна яскрава новина. Суть в чому? Що зараз дуже багато де в Україні, особливо якщо ми говоримо за східний напрямок, прямо на полях фермерів будуються фортифікації. У фермерів ніхто не запитує там: «Привіт, Іванович, а можна я вас на полі викопаю, там, не знаю, десять кілометрів траншеї. Ніхто фермерів про це не питає, просто інженерні війська приходять і починають копати. Або комунальні підприємства приходять і починають копати. І вони можуть перекопати там десять, двадцять, тридцять гектар. Тобто вони копають смугу, да, але якщо це перерахувати на площу, відповідно, якщо там умовно ви обробляєте сто, двісті, триста гектар, да, у вас прийшли, перекопали десять, двадцять, тридцять гектар, а собівартість на кожен гектар ви вже вклали там з орендою, там, з обробкою ґрунту, з насінням, ну, умовно, там, озимину зараз перекопали, да? То навіть якщо не озимину, навіть якщо це там оранка під соняшник чи кукурудзу, окей, все одно прийшли, перекопали, і ви ж там не можете більше вести е, своє господарство, а прямі витрати це там, ну, п'ятсот, шістсот, сімсот, іноді там до тисячі доларів, а вже витрат на гектар понесено, плюс недоотриманий прибуток. Я вже мовчу про те, що потім це якось треба розбирати. Ну, можливо, треба буде це потім розбирати. Ніхто ж не буде платити, фермер сам знову буде це робити. Ще, окей, зачекаємо до розбирати. Прямо зараз були вкладені гроші на гектар, опла-, фермер оплачує оренду, фермер оплачує податки, фермер вклав на цей гектар гроші свої, і його прийшли, просто перекопали. І ніякої компенсації нема. Тому фермери дуже просили, що ну, це реально суттєво. Да? Тобто, якщо в принципі там прибутковість всього господарства це там десять, двадцять, тридцять відсотків, а у вас тридцять відсотків площі перекопали, то це автоматично робить підприємство збитковим. Тому фермери дуже сильно просили, щоб був якийсь механізм компенсації за це державний. І ось пан Висоцький сказав, що ми плануємо, увага, тобто тема правильна, ідея правильна, але зараз статус який, да, і навіть новину написали. Але суть в тому, що ми плануємо зареєструвати законопроект. Це поки що ще вилами по воді писано, тому що ну, ініціатива правильна, проблема така дійсно існує, але поки що це ще навіть не законопроект. Тобто вони зараз його мають написати, його мають зареєструвати, потім Рада має його проголосувати в першому читанні, в другому читанні, потім має підписати президент. Скільки це займе часу, та біс його знає. Ну, реально це може зайняти роки. Ну, от. Але за те, що ініціатива така є, ми, звісно, дуже вдячні. Держава компенсуватиме підприємствам частину збитків, завданих війною. Про що йде мова? От наші прифронтові області, там Миколаївська, Херсонська, Запорізька, Сумська, Полтавська, Дніпропетровська, туди постійно прилітає. От щось, якась техніка зберігається у фермерів в ангарах, да, і по базах у фермерів постійно прилітає. Так от, раніше були виділені на це гроші, да? Плюс є страхові компанії, які від цього страхують. Але не було механізму, як це буде працювати. Тому суть новини в тому, що Кабмін затвердив процес, як це має компенсуватися.
І поклали це на плечі ЕКА, да, експортно-кредитне агентство державне, да, яке з державних грошей, з наших з вами податків, да, до речі, це там велика проблема в Україні, що ми не відчуваємо бюджетні гроші, наче, наче це наші гроші. Але насправді це ми з вами заплатили податки, кожен з вас, хто дивиться це відео, да, неважливо, ви нанятий працівник чи керівник бізнесу, ви кожен сплатили податки, і потім ось у цьому ЕКА, експортно-кредитне агентство державне, кстати, я не поняв, чи воно державне, я надіюсь, воно державне, але окей, і воно буде адмініструвати всі виплати коштом державного бюджету, тобто буде розподіляти наші з вами гроші фермерам, які постраждали. Плюс появився механізм виплати від страхових компаній. Тому, в принципі, новина позитивна, яка дає нам механізм того, як будуть виплачуватися гроші. В Україні побудують перший завод з виробництва картоплі фрі. Я насправді такий, типу, в смислі перший. А потім згадую, що в натурі у нас з вами вся картопля фрі імпортна. Десь в основному з Польщі, да, або ще з якихось інших країн. І так совпало, що у нас з вами ми єдина в Євросоюзі країна, де немає заводу по виробництву картоплі фрі. І ми з вами імпортуємо повністю картоплю фрі. При тому всьому, що наші картоплярі вирощують картоплю для картоплі фрі, потім вона експортується, там робиться картопля фрі, і потім вертається в Україну вже заморожена заготовка картоплі фрі. Ну, дурдом, якийсь взагалі несерйозно це. Так от, власник компанії «Маїс», да, та сама, що займається кукурузою в Україні, багато хто з вас висівав їхню кукурузу, вони запускають зараз завод по виробництву картоплі фрі і буде виробляти шістдесят тисяч тонн продукції в рік. Тому зараз цей завод починають будувати, старт його запланований на двадцять сьомий рік, але новина насправді дуже крута, дуже позитивна. Особливо, якщо наша з вами аграрна спільнота, да, от там виробники насіння там, чи там інші аграрні бізнеси, запускають якусь переробку, запускають якийсь ще один напрямок, запускають ще один додатковий бізнес всередині країни. Це супер круто, супер позитивно. Дякуємо за це всім, хто це робить, всім, хто буде прокачувати і покращувати українську економіку. Нам зараз це дуже потрібно, тому що гроші – це кров війни. Якщо ми хочемо вижити, то нам потрібно прокачувати в першу чергу свою економіку. І те, що ми перестанемо імпортувати картоплю фрі, а почнемо вирощувати самі, це суцільний позитив. Румунія імпортує рекордний обсяг української сої. Ну, насправді, станом на зараз, поки я записую це відео, вони вже побили свій е, історичний рекорд. Да, вони вже імпортували двісті сімдесят тисяч тонн е, української сої. Ну, я маю на увазі за ось останній маркетинговий рік, аграрний рік, да, якщо хочете, бо новий врожай ще не почав їхати.
От. Хоча насправді ось новина якраз про те, що і в наступному році, ось зараз свіжого врожаю, швидше за все буде встановлений ще новий рекорд. В чому новина? В Румунії, коли в нас почалась повномасштабка, в них дуже сильно прокачалися мези, да, бо все їхало наше туди. Потім у них двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки був поганий врожай і дуже низька олійність соняшника. І вони набили стежку купувати в Україні не тільки соняшник, хоча й соняшник вони би хотіли теж купувати, але ж у нас є загороджувальне мито на соняшник. Тому, як правило, їде з України олія, от, а не соняшник. Тому вони почали купувати сою. Да, і ось як наслідок маємо таку новину, що румуни побили рекорд імпорту сої з України. Це якраз ось та цеглинка, ось той приклад, коли я кажу, що ми, мабуть, не є частиною світового ринку, да, в розрізі сої. Бо я пам'ятаю, в двадцять четвертому році чи двадцять третьому була ситуація, що везде в всьому світі соя там впала, там нижче, ніж триста баксів, там, ну, взагалі ні по чому. А в нас в Україні вона продається там по триста п'ятдесят. Це був яскравий приклад того, що ну, ми, ми по сої трошки випадаємо із загального світового ринку, загальної світової тенденції. Чого? Бо все-таки на нашу сою є великий попит. Тому я дуже сильно надіюсь, що буде так само з кукурузою. Вирогідність цього дуже низька. Будемо дивитися, як українські фермери будуть себе вести, чи не почнуть всі масово одночасно продавати кукурудзу. Я б цього дуже не хотів, бо це дуже сильно повпливає на ціну, і ціна на кукурудзу дуже сильно може просісти. Тому, ну, то, в принципі, з соєю те саме. Соняшника в цьому році буде рекордно низький урожай. До речі, давайте про цю новину теж проговоримо. Я робив прогноз, мені здається, десь в липні, що це буде рекордно хєровий рік для соняшника. І ось зараз мій прогноз справджується. У нас з вами там уже, ну, обмолочено там скільки, сімдесят чи вісімдесят відсотків соняшника. От, і підтверджується мій прогноз, що буде близько дев'яти мільйонів тонн. Це найгірший результат за останні п'ятнадцять років. Тобто за рахунок, по-перше, війни, по-друге, втрати площ, по-третє, дуже поганої погоди на півдні. Да, у нас сільськогосподарська катастрофа в півдні, да, тобто середня урожайність соняшника там по двісті, триста, п'ятсот кілограмів з гектара, це жесть просто. Тому, як наслідок соняшника, урожай рекордно низький, ну, ціні нема куди падати, але на кукурузу є дуже велика конкуренція з американцями в ринку Є С. Москалі зараз продають в Китай, вони постав, вже встановили рекорд по експорту своєї кукурузи в Китай, тому Китай в Україні не буде купувати, хоча всі трейдери ждуть як ману небесну танкери з Китаю.
Не приїдуть танкери з Китаю, бо продають московити. Тому, ну, типу, є ризик сильного падіння ціни на кукурузу. А на сою нашу з вами, якщо ми не будемо її бездумно продавати швидко, багато, то є вирогідність того, що ми втримаємо ціну, тому продавайте розумно, дорого, потрошки сою, і є вирогідність того, що фермери втримають, дуже велика вирогідність того, що фермери втримають ціну на сою. От, і що ми не будемо разом з ринком падати. От, що наша ціна в Україні на сою буде разом з усім ринком світовим падати. Тому що, ну, загальносвітова тенденція насправді зараз така, що ціна на сою має падати, тому що ціна на м'ясо, да, різного, о, різне м'ясо, ну, маю на увазі там курятина, на телятина і так далі, воно в світі почало падати, і це сигнал до того, що має, має падати ціна в першу чергу на фуражну пшеницю і кукурудзу, от, і, як, і потім, як наслідок, да, це соєвий соняшниковий шрот, бо це основа раціону для виробництва м'яса. Тому, повертаючись до новини, да, що румуни зараз встановлюють рекорд по покупці нашої з вами сої, це ось приклад того, як ми можемо розумно, задорого продавати свій врожай. До речі, про продаж врожаю. Бартер – це ваш спосіб вигідно обміняти ваше зерно, там, кукурудзу, сою, пшеницю, соняшник, будь-яке, будь-яке ваше зерно на насіння, добрива, засоби захисту. Адже зараз вже стартанула передплата свіжого насіння соняшника і кукурудзи на наступний рік. Плюс є дуже круті залишки у нас на складі, наприклад, там Сузука або ел ге п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять, от, або залишки гербіцидів, фунгіцидів по дуже гарних цінах. От, і це ваш шанс зараз взяти собі саме ті гібриди і ті препарати, які ви хочете, бо потім буде ажіотаж, не буде, по найкращих цінах. І ще, крім найкращої ціни на насіння чи засоби захисту, чи добрива, да, до речі, там по програмі «Добрива додому» їдуть добрива додому до вас з безкоштовною доставкою. Тобто є можливість скористатися, тут взяти найкраще, найдешевше і ще й по бартеру отримати бонус на кожній на тоні, да, вашого зерна. Це може бути сто, двісті, триста гривень на тоні, в залежності того, яка культура, в якому регіоні ви будете обмінювати на насіння, добрива, засоби захисту. GROWEX Market разом з Growex Trade це вам організує, тому подавайте заявку на GROWEX Market, вибирайте, а що б ви хотіли купити, а потім підбирайте кратно там машини продукції, які б ви хотіли обміняти. Якщо раптом ви там вибрали, наприклад, там, насіння добрив ЗЗРів там, на пів машини або на півтори машини там, кукурудзи, да, там, чи сої, то потім залишок зверху вам трейд віддасть грошами. Це вже круто працює. У нас вже є десятки фермерів, які за останній рік е, скористалися цією послугою. Це дуже круто працює. Тобто є найкраща ціна на продукцію з одної сторони, з іншої сторони найкраща ціна на те, що ви купуєте. От. А логістику організовує Growex Trade, і все дуже гарно їде, дуже гарно працює, всі задоволені. Тому що, по суті, там, коли ви отримуєте е, наперед, да, насіння, добрива, засоби захисту, це передоплата за ваше зерно, ви вже спокійні, не переживаєте, що там буде. А назад віддаєте своє е, зерно по найкращій ціні, тому що там умовно в регіоні є там якась базова ціна, не знаю, там дев'ять тисяч на кукурудзу, наприклад, да, а, і ніхто більше не може дати. А ми за рахунок бартера можемо дати там на сто, на двісті, а, іноді навіть на триста гривень більшу ціну, чим будь-хто, якраз за рахунок бартеру. Тому це дуже крутий продукт, вже є фермери, які скористались, і вам, власне, рекомендую. Ціни на соняшник зросли до шістсот вісімдесят вісім доларів за тонну. Ну, по факту, за останній тиждень-два виросли десь приблизно на п'ятсот-шістсот гривень ціни на соняшник по всій Україні. Ну, понятно, що там чим ближче до порту, тим загалом ціна більша. Тому я оперую тим, що виросло. Пов'язано це якраз з тим, що, по-перше, на півдні змолотились, але не врожай, нема що продавати. Да? От фізично нема що продавати, бо дуже маленький врожай. І фермери в більшості своїй, ну, вже продали врожай. А навпаки, лісостепова Полісся зона, у них задощилося, вони не можуть змолотити соняшник. І оцей вакуум сировини, коли мези не мають що переробляти, він стимулює ріст ціни. Тому загалом це така тимчасова тактична тенденція, але є, за рахунок того, що в нас з вами буде найменший за п'ятнадцять років врожай соняшника, то, в принципі, теоретично є тенденція до росту ціни на соняшник. Але якщо його ні в кого не буде, да, і не буде що продавати, ну то хто вже, хто вже на цьому зможе виграти? Є С пропонує подвоїти підтримку молодих фермерів. В чому суть? Зараз в сільському господарстві Євросоюзу третина, да, тобто тридцять і більше відсотків від всіх керівників господарств, від всіх фермерів старші за шістдесят п'ять років. От. І менше сорока, тобто молодше сорока, тільки кожен восьмий. Тобто це типу десь дванадцять відсотків молодше сорока. Вони побачили цю проблему, про цю проблему говорять. У нас з вами в Україні немає такої проблеми. У нас дуже активно молоді люди заходять в сільське господарство, але в Євросоюзі зараз у них діє програма там по підтримці молодих фермерів, на неї зараз виділено там десь порядка сім чи вісім мільярдів євро, а планують збільшити її до сімнадцяти мільярдів євро з двадцять восьмого по тридцять четвертий роки. Да, в Євросоюзі діє така, бляха, планова економіка, як раніше була в совку, соціалізм розквітає. Да, у них є такі відрізки часу по сім-вісім років, куди вони планують програми і туди виділяють гроші. Так от, прямо зараз у них закінчується ця чергова програма, і зараз вони планують гроші на нові програми. Тому на підтримку молодих фермерів будуть, планують, по, по крайній мірі, витрачати більше коштів.
Ну, давайте порадуємося за молодих фермерів в Євросоюзі. Ну, типу, ті, хто молодше сорока. Я думаю, що якби в Україні така програма діяла, було б дуже круто. Зараз є всякі міжнародні програми, які підтримують фермерів жінок, якісь гранти дають. Ну, от, є програми там для осіб молодше тридцяти п'яти років. Але люди, які отримують за цими програмами фінансування чи гранти, це одиниці. Тому це швидше виключення з правил. Да? Тому я би хотів, щоб у нас в Україні теж якась така програма працювала. Пишіть в коментах, як ви думаєте, як би ви побачили цю, не просто там, да, я теж хотів би, а як ви бачили би цю механіку, як знайти фермерів молодших за там тридцять п'ять-сорок років, да? Яка їм потрібна допомога, якщо ви такий фермер, напишіть, як би ви це бачили там. Компенсація відсотків з банку, чи там державні гарантії, щоб отримати більший кредит, чи якісь гранти на якісь там, не знаю, навігатори, оприскувачі, там, чи ес ге-техніку, чи на покупку землі. Напишіть, як ви це бачите, якщо ви не молодий фермер, яку би ви хотіли би отримати підтримку на місці молодого фермера. А якщо ви молодий фермер, тим більше напишіть, да, яку би ви хотіли отримати підтримку. Тому що, ну, ось в Євросоюзі на це гроші виділяють, ми вроді би як кандидати в члени, от, тому теоретично, якщо в нас буде якась ідея, як підтримати молодих фермерів в Україні, теоретично це можна якось піти і пролобіювати там в Верховну Раду. Навіть якщо це буде, там, не знаю, банальна компенсація за техніку, така як вже є, але там умовно більший відсоток, да? Або якщо це там будуть якісь пільгові кредити, або якісь додаткові гранти для молодих фермерів, все одно це, це було би прям дуже круто, тому що, ну, молодих людей в сільському господарстві зараз дуже багато. От я про себе, ну, за себе можу сказати, будь-яка копійка, це там, не знаю, якийсь там грант на власну справу, чи там якийсь пільговий кредит, чи даже там ось я один раз попадав від е, Є Б Р Р додаткова застава, да, для отримання оборотки в банку, тому що я молодше тридцяти п'яти років, ну, наприклад. Це було дуже приємно, але кожна копійка для молодих людей – це супер важливо, тому а давайте згенеруємо трошки ідей під цим відео, не трошки, по максимуму всі ідеї висипайте. Якщо дійсно будуть круті ініціативи, я думаю, що ми з вами можемо зробити круті ініціативи, я на себе візьму відповідальність потім піти із ними а, поговорити з Тарасом Висоцьким, да, а, чи можливо нам створити якусь там законопроект, ініціативу, як, якщо дійсно буде щось робоче. А я вірю, що ми з вами можемо придумати щось дійсно робоче для молодих фермерів. Тому що, ну бляха, якщо в Євросоюзі це роблять, ми можемо сказати, дивіться, ось вони роблять, а в нас, у нас ось така ініціатива, допоможіть нам, будь ласка. Зараз GROWEX активно скуповує кукурудзу, поки ще не всі зібрали. Ціна тримається досить високою, на досить гарному рівні, поки не почались масові жнива, адже кукурудзи поки що змолочено менше двадцяти відсотків в Україні.
От. А, тому зараз дуже активно трейд купує кукурудзу. Якщо ви хочете встигнути ще продати по гарній ціні, та яка зараз є, від одної машини до тисячі тисяч тонн, ми зробимо вам найкращу індивідуальну ціну, поставимо геть машини на поле під жнива, все Growex Trade може, ціна буде класна, оплату я вам гарантую особисто. Тому, якщо хочете встигнути ще здати кукурудзу по гарній ціні зараз, опять же, там, з можливою досушкою, окей, ми це теж робимо. Якщо вам хочеться продати кукурудзу вже зараз, якщо вже є можливість, є що продавати, то переходьте за посиланням під відео, залишайте заявку, і менеджер Growex Trade дуже швидко вам зробить індивідуальний прорахунок ціни і зможете комфортно, безпечно продати свою кукурудзку, поки ще ціна не упала. Переходьте за посиланнями під цим відео. Велике вам дякую, що дивилися це відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.